Сьогодні в нас мультипаливка, так, мультипаливний пальник Fire Maple Lava. Нарешті в мене в руках та річ, яку я дуже і дуже хотів. На жаль, це не моє, але я його придбав під продаж, так, чисто для того, щоб показати вам. Сподіваюся, що наступного разу я вже його придбаю для себе. Давайте переходимо до огляду. Я думаю, що буде цікаво. Перед тим, як все відкривати і показувати вам більш детально, давайте покажу вам пакування. Ось таке воно чудове. З однієї сторони в нас тут, бачите, ось тут за номерами вказані всі елементи цього наборчику. Будь ласка, можете от сюди подивитись, так, як завжди, натиснути на паузу і подивитись, що тут і до чого, так. Всі технічні характеристики. Кемпінгова плитка, кемпінговий пальник Fire Maple позиціонує його для експедицій і трекінгу. Матеріали: нержавіюча сталь, алюмінієвий сплав, а також латунь, ну і всілякі різні там матеріали. Так. Відкритий стан, закритий стан, розміри, будь ласка, так, натискайте на паузу, дивіться. Потужність 3 кВт, витрата газу 214 грамів на годину, якщо максимально відкритий клапан подачі газу. А також, бачите, рідке паливо 500 мл, пляшечка, що йде в наборі, так, якщо повну її набрати, то на максимальному режимі, коли максимально відкритий клапан, цього вистачить на 90 хвилин. І вага 501 грам, трохи більше за пів кілограма. Ще не відкривав. Перше відкриття, так, прям з вами, так. Так як я, повторюсь, взяв пальник на продаж, то дійсно буду показувати вам, шановні мої, цей пальник таким чином, щоб людина, яка його отримає, не мала ніяких претензій. Тобто вмикати я його, можливо, разочок я його і увімкну, але на газу. Дивіться, яка чудова тут інструкція. Ого, яка. Instruction Manual. Ось так це все виглядає. Давайте я зараз відкрию, знайду тут англійська, де в нас. Ось в нас англійська, так. Ну, в принципі, це те, що нам отут і потрібно. Натискайте на паузу, шановні, так, і читайте те, що вам потрібно, так. Будь ласка. Отак я тут проведу це діло, так.
А ви дивіться, на цікавих для себе моментах натискайте на паузу і можете подивитись детальніше, так? Ось така отут в наборі інструкція. Також тут ось такий от чохольчик, так? Fire Maple написано. Ваша мобільна кухня. На затяжці всередині чохольчик має три відсіки. В одному в нас ось така пляшка. Відразу хочу показати її вам. З ось такою пластиковою кришечкою тут йде ущільнювач. Виглядає ось так. Досить все якісно, гарно зроблено, так. Пляшка з алюмінію. Максимальна лінія наповнення, так? Тобто паливо наливаємо до цієї лінії, так, не більше. Дивіться, як гарно, так, виконано все по кольорам. Не наливайте більше цієї лінії на 500 мл. Погодьтесь, що виглядає дуже і дуже круто. В сторонку її. У другому відсіку в нас тут є наша з вами помпа, так, насос. Його я відкривати не буду, лише скажу відразу, що тут є. Підставочка, так, тобто ось так це все діло встає, так. Пляшка, звісно, от сюди, так, в пляшку це діло накручується. Ось в нас фільтрик паливний. Ось він тут. Всередині насосу в нас плунжер, так, клапан, але незвичайний, тобто на кінці незвичайна резинка чи силіконка, чи шкіряний отой елемент, так, який штовхає повітря, так? А тут всередині орінг, тобто резиночка, так, ущільнювач. Тут, бачите, в нас різьба закривається ось такою от гумовою кришечкою, для того, щоб туди пилюка не потрапила, так? Все виконано якісно, дуже гарно. В пластику запаяне, відкривати не хочу дійсно, так? Просто відкладу його в сторонку. Далі в нас йде сам пальник, шановні глядачі. Виглядає це все дійсно дуже гарно, неймовірно, так, все запаковано. Різьба з алюмінію, клапан має тут ось таке от вушко, покажу вам трохи пізніше, навіщо воно потрібно. Зручна ручка регулювання. З цієї сторони, бачите, з'єднання в нас рухливе, а з цієї сторони ні. Бачите, ось таке. Так.
Ручка регулювання, так, подачі газу, вона ось тут знята, так, ну, потрібно буде вдіти. Дивимось, що тут у нас написано, так. Натискайте на паузу, так, дивіться. Це від виробника, тому я все хочу вам показати. Пальник сам по собі має три ніжки. Розкладаються вони наступним чином. Ось такий отут механізм. Тобто ви відкриваєте ніжку, вона йде от сюди, бачите, до свого стопору, так? Показую ближче. От сюди, бачите, хоп. І все. І зупинилась вона на своєму місці. А ось ця йде от сюди. Бачите, як це. Хоп. І зафіксувалась, так? Ну, вона не фіксується, просто максимально відкриваєте, так, і далі воно вже не йде, так. Вигляд має ось такий, дивіться. Чудовий такий от дизайн. Латунь, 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 все з латуні. Латунь, нержавійка, так? Також латунь. Ніжки класні, надійні. Ніжки ось такі. Підставочка ось така під посуд, так? Вона трішечки під кутом йде, так? Ну, трішечки вниз, але не сильно, бачите, ось так от. Буквально декілька тут градусів. Далі відкриваю, відразу вам все тут покажу. Ось так це все діло відкручується, так? Ось тут в нас наша з вами форсуночка, бачите розмір її? 32. В наборі дві форсуночки розміром 32. Одна ось тут і друга ось тут в наборі, я вам покажу. І дві форсуночки розміром 35. Форсуночка розміром, тобто всього 4 штуки. Форсуночка розміром 32, вона для газа. Форсуночка розміром 35, вона для бензину, керосину, диспалива і так далі. Яка тут, значить, конструкція? Ось це в нас камера прогріву, так? Це все діло прогрівається. І таким чином, коли виходить звідси в нас паливо чи газ, чи що б це не було, коли воно проходить через ось цю от камеру, вона дуже сильно нагрівається, так, і допомагає паливу випаровуватись, так. Ось така тут подвійна конструкція подвійної стіночки.
Тут в нас, бачите, що це таке, багато отворів, ось така от, як чашечка, так, зверху вдягається. Це в нас глушник, так? Він приглушує роботу пальника, і він працює майже як газовий, а то і навіть тихіше, так? От мій, наприклад, BRS працює не так. І тут от на різьбі всі, все так. Система, як завжди, так, проста. Наприклад, у вас тут бензин, відкрили, бензин туди от капає, так. Бачите. Ось там ось цей наш з вами матеріал, так, який не горить у вогні, так, на нього потрапляє бензинчик, на ньому він горить, все як завжди, так. Зараз вам цей момент не показав, от хочу швиденько показати вам це діло. Ось бачите, як так. З форсуночки в нас буде витікати бензинчик, через оті 5 отворів він буде скапувати ось сюди, так, на цю от серветочку. І тут вже він буде в нас запалюватись і прогрівати оцю усю нашу з вами системку. Все зроблено дуже по-розумному. З часом воно змінить колір, і він буде досить прикольним. Можете в інтернеті вбити, так, на тому ж YouTube, і подивитись, як пальник Fire Maple Lava буде виглядати з часом. Я думаю, що вам сподобається. Дизайн дійсно дуже крутий. Що мені подобається в цьому пальнику, що тут, по-перше, досить довгий шланг, як на мене, так? І в нас ось тут клапан регулювання з цієї сторони, так, біля насосу або біля газового балону. І ще один клапан ось тут. Це дуже і дуже чудово. Тобто ви відкриваєте цей клапан, а регулюєте ось цим. Або навпаки, так, як вам, як то кажуть, більше подобається. Так? Далі хочу показати вам, що ж тут в нас ще є. Відсік один, відсік другий, і ось тут на блискавці відсік третій. Що в нас є тут? Тут в нас запасні частини. Тут в нас, бачите, тут смазка, так, для насосу, мастило, ущільнювач один, ущільнювач маленький другий, зараз покажу, куди вони йдуть. Так, ущільнювач або під пляшку, або під насос. Так.
Ось, бачите, ось він. І на насосику він також ось. Ось тут. Ось ці от маленькі ущільнювачі, вони йдуть на іголці, яка отам всередині. Один і другий ущільнювач. Вони ось там. Це для цього. Також в нас тут йдуть три форсуночки, я вже казав вам які. Ось ця от пружинка, вона для насосу. Вона ось там от всередині. Навіть можу вам показати по інструкції. Будь ласка, ось вам інструкція. І ось ця пружинка. Так? Все чудово видно, будь ласка, все тут є. Також в нас тут парочку резинок от сюди. Зараз покажу. От сюди. І також одна тут резиночка, один ущільнювач, який йде в плунжер, в поршень насоса. Так, от сюди. В поршень помпи. Ніби все вам розповів про ці речі, так? Це ще не все. Відкриваю далі. Повинен же бути мультитул, правильно? Все так і є. Ось наш з вами мультитул. Він виглядає ось таким от чином. Так? Ось так. Тут два отвори. Значить, показую відразу для чого. Ось цією голкою ми прочищаємо форсуночку, так? Відкручуємо ще й тут, так? Бачите, тут от два отвори, так? І тут у нас шестигранник. Шестигранник для чого? Шестигранник для того, щоб відкручувати форсуночку, відкручувати, закручувати. Як це робиться? Ось так беремо цю виделку, так назвемо так. Зараз я тут закручу це діло. Вдягається от сюди у два отвори, хоп. І ось таким чином відкручуємо форсунку. Щоб не бути голословним, відразу все це вам покажу. Ось так мультитул був закручений, так? Розкрутив у два отвори оці. Вставив ключик, так? Встановив от сюди, опс, і розкрутив форсуночку. Так само я її і закручую, як вона була. Так як це латунь, потрібно бути обережним і, як то кажуть, сильно не затягувати. Так? Далі, дорогі глядачі, я все це діло збираю, як воно було. І показую вам, для чого ось цей от ключик, так? А він чудово підходить ось під цю от гайку, так? Ось під цю і ось під цю з цієї сторони. Цю я зараз відкручу і хочу вам показати ось ці ущільнювачі, що були всередині.
Всередині наборчику, так, запасного змінних частин, додаткових запчастин, так. Отже, отак я відкручую тут максимально, як воно відкручується. Після того, як я максимально відкрутив, я намагаюся висунути. І бачите, ось тут два ущільнювачі. Ось вони, так. А тут конструкція яка? Ось така. Тут у нас голка, так. І бачите, ось такі от тут є розрізи, прорізи ось такі. Вони повинні бути чистими, щоб паливо нормально проходило. Тобто час від часу потрібно це діло прочищати, так? Закручую, так. І далі закручую ось цю от гайку, як вона була. Так. І закрутив. Буквально трохи, так, без тиску всілякого. Відкриваю ось цю гайку і показую вам, що тут всередині. Тут також нічого такого, проте тут є ущільнювач, бачите? Ось так він виглядає. Ось. З часом дійсно прийдеться його, напевно, замінити, так? Відразу хочу порадити всім, в кого є, буквально ось так трохи, в кого є такий пальник, так, або хто буде такий собі пальник мати. Обов'язково всі оті ущільнювачі, що у вас є, візьміть оцей ущільнювач, що я вам тільки що показував, так, ось ці от, що в наборчику тут є. Візьміть їх всі із собою, сходіть на якийсь риночок, так, будівельний, чи там якийсь там автомобільний, так, чи сходіть там банально в епіцентр і придбайте собі кожного ще, так, про всяк випадок, так. І тоді вже будете ви, бо чому так кажу? Тому що, наприклад, ось цього ущільнювача, що тут, його в наборі нема, так? Тому, як мінімум, ось цей потрібно придбати. А ті вже дивіться самі. В принципі, цього вистачить вам дуже і дуже надовго, так? Дозвольте мені, дорогі глядачі, показати вам, як працює цей пальник. Ось цей клапан я вже відкрив. Тепер відкриваю ось цей от клапан. Беру запальничку, відкриваю потроху.
Ось так працює пальничок, бачите? Дуже потужний він, так? Оп. Потрібно, щоб він дійсно розігрівся, так? Можна прям, шановні мої, дуже і дуже маленьке зробити полум'я. Ось бачите, яке прям маленьке-маленьке, так? Можна тут під себе підрегулювати. Ось так чудово все це діло працює. Коли розігріється, буде прям те, що треба. Але пальник новий, не хочу його, як то кажуть, мучити, так? Залишу це для нового власника. Трохи перевернув я ось цей клапан. Для чого? Для того, щоб показати вам, як в інструкції було показано, можна переносити це все діло. Так? Переносити мультитул. Ось так. Тобто використовувати це вушко можна для того, щоб накрутити сюди мультитул. Ось таким от чином, так? Дуже зручно, правда? А тепер розповім вам, як використовувати газ, так, на рідкій фазі. Як цей пальник, як ним користуватись на рідкій фазі газу. Бачите, тут у нас є ось таке от кріплення, так? Вдягаєте ось таким от чином, так? Як воно виглядає, бачите? Хопс. І перевернули. І встановили ось так на ось ці шановні ніжки. Раз, два, три. Хоп. А регулювання у нас отут от. Зручно, правда? Хоп. І можна на рідкому газу це все діло можна використовувати. Так, від'єдную. Так само, хоп, чикс. І все. Ось так воно виглядає, так. Досить непогано, так? Також можна ось тут отак це діло прибрати, так? Хопа. Сюди. Ось таким чином. Засунути і закрутити ось так. О. І буде воно ось так отут от вам триматись, так? І ось так можна. Це все по інструкції, все побачите, все там написано. Придбати цей чудовий, причудовий пальник можна прямо в мене зі знижкою 10%. Для цього необхідно написати мені в Instagram або Telegram. А також можна придбати його на офіційному сайті Fire Maple.
На сайті Горгани, на сайті FONARIK.COM зі знижкою 10% за моїм промокодом MYCAMPING. Як вам більше подобається, так і робіть. Мені такий пальник дуже подобається, я його собі дуже і дуже хочу, і хочу його собі дуже і дуже давно. Але, бачите, все ніяк. А потім я придбав собі BRS-8 пальничок. Також посилання на нього я залишу під відео, також на нього на сайті BRS офіційному українському діє знижка 10%. Так, придбав я його. І от тепер тримаю Fire Maple, який я так довго хотів. Так, дивлюсь я на примуси, так, на оптимуси, які я також довго собі хотів. А потім придбав собі BRS і все. Так. І тепер не знаю, що робити. Тема дуже мені оця сподобалась з мультипаливними пальниками. Тому я думаю, що я в цьому буду зростати і далі. Тобто в мене з'явиться ще один пальник. Думаю, ось цей Fire Maple Lava я собі все ж таки придбаю, так, буду його тягати, і ви, я думаю, побачите його у моїх відео. Не знаю коли, але думаю, що це буде. Якщо вам подобається мій контент, можете підтримати мене вподобайкою, коментарем, донатом, натиснути палець вгору, так, все це, або стати спонсором мого каналу. Все це вказано в описі під відео. А також користуйтесь, будь ласка, моїми промокодами. Він в мене один, але працює в багатьох місцях, в багатьох магазинів і турагентствах. Тому дивіться під відео, все там вказано. Всім величезне дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам було так само цікаво, як і мені. Побачимось і бережіть себе.